Знак, і ми все це прокинемо. Ще один, значить, такий <clears throat> вірш про Харків. Да, тут от згадується окружна в районі Ростовської траси, тому, власне, так можна сказати, про роганські житлові масиви. Вірш називається «Міхаїл Свєтлов». Про що пишуть сучасні поети? Сучасні поети пишуть про зникаючу, примхливу субстанцію свого страху. Сатана поезії змазує сажею замки на дверях. І ти сидиш зі своїми страхами і пишеш про це вірші, вірш за віршем, вірш за віршем. Ось таке враження лишається від сучасної поезії. Натомість є окремі соціальні групи, які мало цікавляться субстанцією страху. Я маю на увазі середній бізнес. Демони чорного налу, які піднімають із колін республіку, знаючи лише двох справжніх друзів, друга Стечкіна і друга Макарова. Поети не знають про любов нічого. Любов – це бажання мати дітей після дефолту. Хто бачив сонячні хмарочоси в центрі, той мене зрозуміє. В одному з них жив Марат, який тягнув трубу через Кавказ. І дотягував її вже до кордону. Ну і все було добре. Благословення з боку Московського патріархату. І кришування з боку обласної адміністрації. І три жінки, яких він любив і утримував. Тобто дружина, коханка і ще одна жінка, з якою він трахався. Одним словом, інтенсивне особисте життя. Але що йому не давало спокою? Це його сни, яких він уповзав на пекучі поля Андалузії і сидів на білому піску, наспівуючи: «О Андалузія, жінко з чорною кров'ю. Вся твоя чорна кров чорніша за нафту Месопотамії. О Андалузія тиші, Андалузія пристрасті, я твій пес, Андалузія, твій безпонтовий бродяга». Але всі три жінки говорили йому: «Марат, йобана в рот, в країні, Марат, бардак, візьми кредит, розрулюй з розтаможкою, кров, Марат, кров у твоїй трубі, кров на твоїх піджаках». Але засинаючи, він всоте повторював: «Твоє чорне-чорне волосся, довше за коридори Рейхстагу, довше за чергу на Мостиськах, довше за прізвища угорських депутатів». І хто був на окружній в районі Ростовської траси, той знає цей приватний сектор. В одному з цих котеджів і жила третя жінка Марата. Там він і забухав. Щось у ньому зламалось. Він взяв таки цей кредит і приїхав до своєї третьої жінки з валізою бабла. «Ось, — сказав зі злістю, — 100 штук. Мій кредит, мої пароплави й порти». І вже після цього забухав. Можливо, в ньому теж озвалася субстанція страху, тому що він пив день, потім пив ще один день, потім знову пив, випив парфуми Сальвадор Далі. Все повторюючи: «Моя Андалузія, моя Гренада». Потім у котеджі вони ділили його тіло. Мені, сказала дружина, похуй бабки, мені потрібен він, я забираю його. Ні, сказала коханка, мені теж похуй бабки, тим більше я була в долі. Але його забираю я. А третя сказала: а ось мені бабки абсолютно не похуй. Ви не подумайте, що я така сука, просто 100 штук — це гроші все-таки. Але його я теж люблю. Він навіть парфуми мої випив. Тому він залишиться мені. І ось вони сиділи над його тілом і ділили його між собою. Тому що є багато причин триматись за близьких нам людей. Тому що так чи інакше, любов – це командна гра. Тому, врешті-решт, що більше за смерть, кожен із нас боїться опинитися сам на сам зі своїм життям.